Дядько Олег, скільки часу потрібно, щоб їзда з е, пустим баком шкодила паливному насосу?
Досить цікаве, але давайте розберемось так. Якщо бак пустий, палива немає, автомобіль їздити не буде, тим більше працювати. Розумієте, але не експериментуйте з тим, коли солярки є в баку абсолютно обмаль. Не всі баки чисті, не всі промиті, не все завжди обслуговується вчасно. Так що в даному випадку все ж таки постарайтесь цього не допускати. Бувають різні там ситуації в дорозі, але вони не досить часті. А з такими ситуаціями потім машини заїжджають на станцію, а в гіршому випадку їх вже тоді притягають. І все, що є, починає все осадочок, все починає затягувати. Постарайтесь цього не робити. І деякі нюансики ще по цьому, це в процесі роботи, по робочих моментах ми для вас покажемо. Особливо є по японських автомобілях. Це буде дуже цікаво, для багато кого буде це новинкою.